Сторінка сорок шість. Наша батьківщина. Батьківщина, прапор, герб, гімн, тризуб. Цього тижня ви ознайомитеся з досягненням українців, навчитеся співати гімн України, більше дізнаєтесь про Україну, виготовите обереги. Чим відома Україна? Наша батьківщина – Україна. Вона відома у всьому світі. Українські ракети запускають космічні кораблі. Українці створили найбільший у світі транспортний літак «Мрія». Його зруйнували російські війська під час повномасштабного вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Українці – співуча нація. Наші предки залишили нам найбільшу у світі кількість народних пісень. Українці часто здобувають призові місця на пісенному конкурсі Євробачення. На яке слово схоже слово «батьківщина»? Як ви гадаєте, чому слово «батьківщина» пишуть з великої літери? Наша батьківщина – Україна. Символи держави. Кожна країна має свої державні та народні символи. Державними символами України є державний прапор, державний герб та державний гімн. Прапор України синьо-жовтий. Його кольори символізують блакитне небо і золоту ниву. Герб України – тризуб. Він схожий на золоту корону. Його зображують на грошах, печатках, вивісках. Який символ держави зображено на грошах? Гімн України. Ще не вмерла Україна, і слава, і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слова Павла Чубинського, музика Михайла Вербицького. У яких ситуаціях лунає гімн України? Як поводяться, коли підіймають прапор держави або лунає її гімн? Засновники Києва. Легенда. Жили три брати. Один на ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив. І була в них одна сестра Либідь. Побудували вони місто і назвали на честь старшого брата Києвом. Кий довго княжив, він був мужним і хоробрим, тому його ім'я навіки залишилося в назві міста. Як звали брата, на честь якого назвали столицю України? Як звали двох інших братів? Як звали їхню сестру? Київ – столиця України. Козаки – захисники України. Українські козаки – воїни, які боронили рідну землю від загарбників. Що робили козаки? Де вони жили? Який одяг носили? Як називається зачіска козаків? Яку зброю мали козаки? Найважливіші державні свята. День захисників і захисниць України. Це день, коли українці вшановують своїх воїнів. Його святкують восени. День Конституції України – це свято, яким відзначають утвердження основного закону держави. Наприкінці літа святкують день народження нашої держави – День Незалежності України. Розгляньте листівки на сторінці п'ятдесят другій і скажіть, до якого свята кожна з них. Поясніть, чому ви так думаєте. Які ще державні свята України ви знаєте? Виготовлення оберега. Найкращим подарунком до Дня захисників і захисниць України є оберіг. Це подарунок, який може приносити удачу. Навчіться виліплювати фігурки з солоного тіста. Вони стануть чудовим оберегом для тих, кому ви їх подаруєте.
Вам знадобляться борошно одна склянка, дрібна сіль одна склянка, вода пів склянки, жовта і синя фарба, пензлик. Висушити при кімнатній температурі чотири-п'ять днів.